Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, святом Преображення Господня. Це свято, яке для нас відкриває, що Ісус Христос є воістину Бог, який прийшов на землю задля нашого спасіння. Я вже говорив і ще раз повторюся, що християнство – це є істинна віра і єдина тільки спасительна, тільки тому, що Ісус Христос є Бог, який прийшов для нашого спасіння. І християнство – це не просто вчення, якась система духовна. Це є саме спасіння, яке звершив Господь Бог. Тому то от воно унікальне, єдине спасительне. Інші приходили, можливо, і мудрі, розумні люди були в свій час, те, що вони говорили. Це було краще, чим до цього було. Але отой людський гріх загладити і смертну людину зробити безсмертною ніяке вчення не може. Тільки Бог міг перемінити людську природу. Ставши людиною, прийнявши смертне тіло, тільки Він, через ту жертву, яку Він приніс Богу Отцю, через це примирення, Він міг людську природу воскресити і знову зробити її безсмертною. Тільки тому, що Він є Господь Бог. Я про це наголошую, тому що сьогодні свято для нас відкриває отак явно Божество Ісуса Христа. І те Євангеліє, яке читалося сьогодні на літургії, це 17 глава від апостола Матфія, перші вірші. От вдома прийдіть і почитайте. Але щоб зрозуміти ці перші слова, початок 17 глави, то ви так як верніться назад і почитайте 16 главу, тому що воно є продовження. Тому що останні слова 16 глави від Матфія кажуть, Господь сказав, що хто хоче йти за мною, відвернись від себе, візьми хрест і послідуй за мною. Тобто Господь призиває до подвига, Господь призиває до когось, до того, щоб і самого і життя позбавитись на цій землі задля Христа, задля віри, задля спасіння. І цими словами Господь відкриває, що те, що людина знайде у Бога, ото вічне життя, воно набагато цінніше і дорожче те, що має в тому земному житті. Але це треба сприйняти вірою.
І Господь сказав, що блажений той, який та повірив, не бачив, а повірив. Але Господь і знає людську слабкість, то Він деколи і відкриває людям, щоб вони і побачили, і вкусили. Тому то і закінчиться 16 глава словами, що кажу вам, що наступить час, що і тепер, які стоять поруч зі мною учні, да, побачать уже і Сина Людського в царстві свому. Отаким чином Господь і предсказував от про сьогоднішнє свято, сьогоднішнє чудо і сьогоднішнє явлення Його Божества. І після цих слів, через 6 днів, Господь взяв трьох найближчих учнів – Петра, Якова і Іоанна, і з ними зійшов на гору Фаворську. Да, не всіх апостолів взяв. Господь знає, чому Він так робить. Я просто до того веду, що, ви знаєте, що прояв гордині – це є заздрість. І от з заздрістю перший ангел Деница став сатаною. І людина в заздрості захотіла чогось більшого, що Бог дав, і втратила все. Тобто я хочу сказати, що в кожної людини своє життя, і не потрібно, знаєте, часто порівнювати і говорити, чому в того все є, а в мене таке біда за бідою, чи хвороба за хворобою. Кожного своє життя, свої досягнення, свої випробовування. І тому то ні заздрити не треба комусь там більшій славі. Тому що ми всі є слуги Божі, кожного Господь веде своєю дорогою, і тому то дякувати Богу за те, що ми маємо. І ми служимо один одному. Тому то як серед апостолів Господь виділив когось, щоб вони побачили очима. А про інших Господь сказав, що тільки після мого воскресіння ви їм розкажете. І їм буде відкрито, але через слово. От одному комусь наяву Господь дає, а іншому комусь, та, через слово, щоб людина повірила, довірилася цим словам. Тому то і в нас з вами точно так же в церкві. От є Сергій Радонежський, який служив, а коло нього поруч ангел був, і люди бачили там служащі в храмі. У нього чаші вогонь був, він цього вогня причащався. Це теж божественне світло. Або Серафім Саровський, теж от мощі у нас там його є. Що Мотовілов казав, що його лице сіяло, як сонце, як в того Мойсея, як в Господа на цій горі. Оце теж із нас, із церкви вибрані святі, їм більше дано, за їхній більший подвиг.
А ми повинні повірити їхньому Слову, Слову Божому, але йти вслід їх. Якщо не тут на землі, то щоб за віру, за те, що ми повірили і довірилися, ми там на небі до того світла божественного доручилися за те, що повірили, за те, що не позаздрили, за те, що не роптали, за те, що смирялися, за те, що дякували Богу за все. Тому то так, от трьох Господь взяв і возвів на гору Фаворську. І там він перед ними преобразився. Преобразився, це означає, що він засіяв отим божественним світлом. Він явив то Царство Небесне для них. Ну що Царство Боже, там, де є Бог, там є Царство Боже. От вони просто своїми очима, навіть тілесними, побачили то божественне світло. Стали причасниками того Царства Божого, де в тому божественному світлі вже нема минулого, теперішнього, майбутнього. Тому то і в тому світлі явилися і святі Мойсей, який жив за 1300 років до народження Христа. Ілія, який за 900 років жив. Ілія, який живим був взятий на небі, і Мойсей, якого похоронили, от він там живий став. Бо Царство Боже, вже нема того часу, того простору, як в нас, а все інше. А саме основне, що вони відчули ту духовну радість, в якій вони забули все, що вони мали. Апостол Петро і свою сім'ю, дружину. І сказали, добре нам бути тут, Господи, з тобою. От та духовна радість, яку вони вкусили по благодаті, в тому божественному світлі. Вони відчули Бога, який є сама любов, який по своїй природі блаженний, безмірно щасливий. Господь тому то сотворив цей світ і людину, щоб своїм щастям поділитися з іншим, щоб долучити і людину, щоб вона вкусила того щастя, того блаженства і сама блаженствувала з Богом. От вони вкусили тої радості духовної, долучились до того блаженства і все забули за мене, і возрадувалися, і хотіли тільки тут бути з Богом, в цьому блаженстві. <clears throat> Преподобний Силуан Афонський, він сказав, що Бога може шукати тільки той, хто його вкусив, знайшов, відчув, пережив і втратив. От той буде шукати. І той, який воістину відчув Бога, а відчувши Бога, то людина духовно возрадувалася теж, нехай в свою міру, але відчула, що є духовна радість, яку ніяка земна радість не може замінити, не може зрівнятися. Повторюю, навіть в свою міру людина вкусила той духовної радості, зрозуміла, є Господь Бог, є життя вічне, це найцінніше. І це істина, яке ніколи не пройде. І нехай людина не могла зразу понести, тому що і апостоли теж потім цю гору оставили і спустилися до земного життя. Але пам'ять про ту радість духовну в них осталася в їхній душі. Так же само і людина, яка відчула духовну радість від єднання з Богом в якийсь момент в святому місці, через святе причастя, через молитву, через велике прощення, яке вона зробила, виконавши заповідь Божу, і тоді благодать торкнулася, відчула духовну радість, відчула любов Божу. Нехай вона не зуміла зразу зберегти по своїй слабкості, по якійсь помилці, через те, що вступилася. Але пам'ять є, і ця пам'ять духовну людину подвигає на духовний подвиг, знову шукати отої духовної радості в Богові. Тому то Бога може, тобто Бога шукає таки той, хто дійсно його пережив, відчув, якщо втратив, потім знову шукає. Тому то ми всі, прийшовши в храм, мається на увазі, коли знайшли ми віру, коли Господь призвав нас до віри, то ми, прийшовши в храм, повинні і шукати того єднання з Богом, того духовного життя, яке істинно є духовне життя, не просто тільки виконання якихось обов'язків. І задовольнятися цим, якби наче ми зробили те, що повинні зробити, тепер за це Господь повинен нам дати тоді нагороду. А наше серце переповнено просто земними радостями, а від Бога ми відкупаємося через те, що ми там постимося і молимося. Оце неправильний духовний устрій людини. Ми прийшли сюди для того, щоб відчути, пережити Бога, нехай свою міру, але відчути і пережити. І ми рівняємося на святих, які апостоли потім, почувши від цих трьох апостолів, теж дерзали і йшли на смерть, і навіть муку всі практично претерпіли раді Христа. Тому що і вони долучалися до тої духовної радості. Можливо, вони і не вкусили те, що ті на Фаворській горі, але вкусивши нехай менше духовної радості, вони розуміли, от там є повнота, є блаженство. Так і ми повинні в церкві шукати єднання з Богом і слідувати за святими, які для нас і оставили цю православну віру. Та правильна настанова, як жити з Богом, як вірувати. Вони прийшли цим шляхом духовних і для нас оставили правила.
які називаються православна віра. Наші святі києво-печерські мощі, тіла не розпадаються. Це значить, їх теж осіяв той фаворський світ, їхню душу і освятив їхні тілеса, що тілеса стали нетлінними, а очікують того пробудження, коли Господь прийде уже вдруге. Тому то вони для нас оставили православну віру, значить, будемо її берегти. І по вірі православній будемо ревнувати, щоб самим долучитися до тої духовної радості, щоб і фаворський світ і нас осіяв. Цей фаворський світ, він може для нас світити так, що очима тілесними ми і не побачимо його, але наша душа відчує, де є правда, де є правда Божа, відчує правду Божу і буде нею керуватися. Наша совість пробудеться, очиститься і буде нам підказувати, як нам жити з Богом, як нам вести по відношенню до людей, щоб мир на душі був. І той мир на душі – це теж є фаворське світло. Нехай ми не бачимо тілесними очима, але ми душею відчуваємо, що примирені з Богом. Значить, раз примирені, з'єднані з Богом, значить, ми теж уже та Божа сила нас освячує, наповнює і готовить і нас до того преображення. Тому що Господь преобразився, Він для нас таким чином і показав, що духовне життя і людину веде до того преображення, яке починається з того, що людина морально очищає свою душу, нравственно пробуждається і ділається чистим перед Богом. Це є теж преображення, яке починається з того духовного воскресіння, яке почалося з хрещення, з душею, що душа робиться чистою, очищається від всякого гріха для того, щоб уподобитись Богу. І це є наше преображення, яке закінчиться загальним воскресінням. І віруючі душі піднімуться на небо до Бога. Апокаліпсис для нас вже відкриває, що в білому одязі вже там предстоять перед Ним. Тому то те фаворське світло, де і Христос в білому одязі представ перед учнями, до чого там, що він був інше одітий, темніше було, але все біле. Це теж от відкрилося отой майбутній стан і душ, і тілес людських, що люди будуть вже безсмертними по своїй плоті і в білому одязі, це значить чистими перед Богом. Тому то це свято нас зве, щоб ми з вами піднялися на ту Фаворську гору. Сьогодні цією Фаворською горою є наша служба, святкування цього свята. Хто на святій землі їздив в цей день, то зазвичай всі паломники їдуть на Фаворську гору, і вони бачать, що хмара приходить завжди. Приходить на це православне свято, та, по старому стилю теж являється там.
І ми повинні розуміти, що православне богослужіння, воно містичне і глибоке, це завжди відтворення Євангелія. І тому то ми з вами сьогодні піднялися на Фаворську гору через службу. Тому то бажаю, щоб ваші душі сьогодні вкусили тої духовної радості. <clears throat> Три апостола бачили Христа, і Ілью, і Мойсея. Ви теж бачили у білому одязі трьох, який там в алтарі. Так що я бажаю, як там апостоли впали в духовній радості перед ними і чули глас небесний, що це син мій возлюблений. Так що я бажаю, що, дивлячись в алтар, що ви теж от вознеслись на ту гору, скажімо, і свої душі чули глас Божий, і вам добре було з Богом, скажімо так. Що вам добре було з Богом. Я бажаю, щоб ця духовна радість укорінилася в ваших душах, щоб вона вас надихала на те, щоб ревнувати по вірі, тобто духовно виростати, щоб вона придавала вам сили і ревність перемагати гріх, тому що ніщо нечисте не може війти в Царство Небесне. І тут на землі це боротьба з гріхом. За чистоту душі, щоб бути достойним там, горнього Єрусалима. Тому того життя християнина тут – це покаяння, очищення. Тому то хай ця духовна радість от надихає на цю боротьбу з собою. Хай дає вам сили і мужність дійсно взяти свій хрест і піти за Христом. Яким би важким цей хрест не був, знаєте, що він завжди по силам, тому я бажаю, щоб ця Божа сила давала вам сили нести свій хрест і не роптати, як я сказав, за все дякувати Богу. Тому то нехай фаворський світ освітить вас і духовна радість оселиться в ваших душах. Апостоли спустилися з гори до земного життя, де біда, там батько привів сина біснуватого, і ще будуть трудності, випробування. Але пам'ять про ту зустріч, про те преображення Боже, про ту духовну радість в їхніх душах осталася. Тому то ви, вийшовши з храма, теж окунетесь в те земне життя, яке таке буремне, де є несправедливість, але повторюю, нехай духовна радість завжди буде з вами, і ви ясно зріли от ту дорогу, яка веде вас на небо. Спаси Господь, з праздником. А тепер я прочитаю.